Диктатор має зробити низку важливих заяв. Речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, що Путін планує провести оперативну нараду з членами російського, а, Російської ради безпеки, після якої про щось там заявить. Очікується, що це буде після чотирнадцятої тридцять. Ну, вже було так багато різних заяв, знаєте, які потім а, виявлялися пшиком, бо, по суті, все, про що каже е, російський диктатор, особливо щодо України, особливо щодо так званої С В О, це все ми чули вже неодноразово. Тому, можливо, щось нове й прозвучить. Подивимось. А от Україні потрібні ще вісім мільярдів сімсот мільйонів доларів зовнішнього фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За інформацією міністра фінансів Сергія Марченка, загальна потреба в залучених іноземних коштах на поточний рік складає тридцять дев'ять мільярдів триста мільйонів, з яких більшість Київ вже закрив. Отримання решти обговорюється в межах репараційного кредиту під гарантії заморожених російських активів.